Добрий день, Віталія. Де ми зараз знаходимось і яку квартиру ви сьогодні підготували для нас на огляд?
Доброго дня! Зараз ми знаходимося в найвищій точці міста Ужгорода, і позаду мене знаходиться комплекс бізнес-класу Grand Hills. І сьогодні я хочу вам показати дизайнерську квартиру формату півторакімнатну. Ідемо подивимось. Ну що, дівчатка, ви вже тут, я вас рада бачити, тому хочу вам показати сьогодні цю неймовірну квартиру.
Яка площа і на якому поверсі ми знаходимось?
А зараз ми знаходимося на сьомому поверсі з 8, площа квартири більше 48 квадратів і квартира формату півторакімнатна.
То розкажіть, що тут є: спальня, ванна, які кімнати?
Ну, зараз ми знаходимося з вами в студійній кухні. Як бачите, в нас є і кухонна зона, і обідня зона, і зона відпочинку, і ТВ-зона.
Які переваги саме цієї квартири?
Ну, по-перше, вона знаходиться в одному з найкращому бізнес-класі житловому комплексі Grand Hills. По-друге, вся квартира має панорамні вікна, теплу підлогу, ну і бачите, сам дизайн квартири, він є нереально красивим.
А що стосовно кухні, розкажіть, що вже вмонтовано.
На кухні в нас вся монтована техніка, як мікрохвильова піч, духова шафа, електрична плита. Звичайно, куди ж без посудомийної машини, а вона у нас тут велика і широка, що дуже головне, і монтований холодильник та морозильна камера.
Які ще кімнати є?
У кімнату спальню я взагалі обожнюю і хочу вам з нею дуже поділитися, тому що вона виконана також, подивіться, в яких гарних кольоровій гамі, а також з панорамним вікном, теплою підлогою, звичайно, як же без б'юті-зони і великого дзеркала, і шафи, де ви можете зберігати свої речі.
А ванна кімната?
Щодо ванної кімнати, то вона у нас також досить простора для цієї площі. Найбільше мені подобається, що тут є і пральна машина, і сушильна машина, велике дзеркало, в нас є тумба, де ми можемо зберігати різні баночки і скляночки. У нас є гарна, досить простора душова з тропічним душем. Також у нас є гігієнічний душ і шафа для різної хімії, рушників або банного халату. По-друге, ця квартира має дуже класне і зручне планування і, звичайно, вона має свою гардеробну кімнату.
Grand Hills – це ЖК, який дуже відомий своїм панорамним видом. То є тут балкон?
Звичайно, і це є родзинкою цієї квартири. Хочеш подивитися?
Звісно, хочу.
Ну, йдемо дивитись тоді. Ти тільки подивися, який тут неймовірний вид, і відкривається вид на практично все місто Ужгород.
Окей, ще запитання: де паркувати машину? Чи немає тут проблем з паркінгом?
З паркінгом тут все дуже продумано, тут є підземний паркінг, який прорахований на достатню кількість машин. А якщо до вас будуть приїжджати гості, друзі, рідні, то є тут великий гостьовий паркінг.
То виходить, квартира ідеальна, підходить і під інвестицію, і для життя?
Квартира ну просто ідеальна, вона підходить як для життя, так і для інвестицій.
Куди звертатись?
До нас.